Саме вивчати проблему сміття я почав після Революції Гідності, коли мені дали можливість вступити в робочу групу при міській раді з дозволу мера. І тут я стикнувся з дуже цікавими питаннями, які можна якби і піднімати. По-перше, це закритість повністю цих організацій. Якщо, наприклад, комісії інші могли би дати вільний доступ людині, подивитися, що як відбувається, як відбувається тарифна складова, спробувати самому зробити підрахунок паралельний від перевізника. Тому я б хотів би сказати перший пункт, якщо є дійсно зацікавлені представники виконавчої влади нашої, да, то провести разом з їхніми приватними підрахунками свій власний підрахунок. Але бажано це, щоб зробила незалежна аудиторська компанія, яка б змогла дійсно підрахувати, де вони закупляють чи запчастини, чи дійсно вони їх купляють в Європі, чи на харківському якомусь там чорному ринку. Розумієте, це дуже важливо. Це по-перше, оцю складову продивитися. Друге, як у них відбувається там ситуація з НДС по паливу, як вони вертаються цей налог і податок чи не вертається. Друге, що не зробила міська влада? Міська влада, вона не зробила подушку безпеки. Якщо ми могли би відмовитися з транспортом і їздити трамваями, то наразі ми не можемо відмовитися від цих перевізників, які є в місті. Немає комунальне підприємство, були знищені. У нас залишилися виключно дві приватні фірми, і ми не маємо той подушки. І я знаю, як було дуже важко взимку, коли, ви знаєте, у вас є два піка. Це зима, це ялинки, гілки, прибирання після зими. І зараз у них пік, серпень і вересень місяць, це бахча, це коли консервація пішла, багато такої іде.
Питома вага збільшується, скажімо так, сміття.
Ну да, от два піка. І тоді на той час тоді була розмова з перевізниками, я не мав доступу на ці засідання, де Крупський збирав, спілкувався з цими людьми. І вони якось там домовилися, що вони перекриють, коли от ця пішла третя фірма, вони дійсно перекрили місто і як би залишилися на цьому ринку. Я спілкувався з деякими людьми в виконкомі, да, ми розуміємо цю проблему, але нічого міська влада не зробила для того, щоб зробити ту подушку, наприклад, зробити своє те ж саме комунальне підприємство, якщо є можливість, да? Якщо є можливість закласти, якось виходити з ситуації, шукати інвесторів, які би могли би замінити компанії, які не хочуть возити по цій ціні. Але, розуміється, проблему нашого українського ринку, який зараз є в Дніпропетровську, да, у нас складна фінансова ситуація, у нас є війна на Сході, ми є прикордонним областю, да. І от ці всі багато-багато речей, у нас проблеми, можливо, з інвестором.
І саме питання ще було у мене по конкурсу. У нас конкурс по закону проводиться там скільки років. Зараз, як я знаю, прийняли закон, що наступний конкурс, хто перемагає, заходить на 5 років. Це зроблено для того, щоб компанія мала можливість вкладати гроші, а не боятися, що вона зайде на 2-3 роки, ні, потім цей бізнес заберуть, чи вона вкладе гроші і скаже, це дякую, до побачення, і ви нам не потрібні. Ну, у нас були при режимі Януковича такі проблеми. Ці ж самі проблеми, які були при режимі Януковича, вони залишилися наразі в нашому середовищі.
Я так розумію, у вас головні претензії до прозорості.
Прозорості самотарифоутворення. Ми його не отримали. Друге, якщо, наприклад, я був на комісії депутатській одної, то я мав вільний доступ і зрозуміти, як це відбувалося, то я не знаю, як зараз це відбувається перемовини з депутатською комісією, яка відповідає за напрямок екології і середовища. Тому що я мало чекаю, читаю об'яв, або якісь звернення, або там в газеті, щоб я прочитав, чи там через якийсь там ЗМІ, як вони там дізнаються про ці всі питання. Я не знаю, як відбувається у них прес-розсилка по всім ЗМІ, коли вони зустрічаються, коли вони обговорюють, скільки сміття тонн вони вивезли, як все відбувається, ці процеси, розумієте? Це дуже важливо. Тому що зараз у людей немає довіри до влади, воно закінчилось. Тобто вже пройшло півтора року, довіра зникла. І прозорості я тут не побачив, на жаль. Я би хотів би, щоб ця прозорість була присутня, і виконавча влада, і приватне підприємство, якщо вони знають, що вони святі, і у них дійсно цей тариф обґрунтований 100%, дали можливість професіоналам з такої, можливо, напрямку громадськості мати доступ до документації, приїхати на їхні підприємства, подивитися дійсно їхню техніку, там, чим вони займаються, баками, як вони це вивозять. Коли я поїхав, попросив вивезти мене виконкому, щоб я поїхав по сміттєзвалищам, подивився, як вивозиться сміття, я прийшов, але, на жаль, мене не дочекалися. Мені сказали: Кирило, вибач, у нас було рішення прийнято тебе не брати. Ну, це було рішення тої влади, тому що зараз у мене з нею постійно відбувається да, ситуацію, ви пам'ятаєте, з заступником мера.
Є контакт сьогодні?
Тому я вам просто пояснюю, що перше, що потрібно нам зрозуміти, ситуація специфічна. У нас немає подушки міської, ми не маємо можливості працювати через комунальне підприємство. По-друге, немає прозорості. І по-третє, у нас буде конкурс, і він буде проводитися згодом. Але хто в той конкурсній комісії, чи буде доступ мати ЗМІ, чи буде представники громадськості, чи територіальної громади, наша децентралізація заявлена, бути присутня і обирати, що відбувається, які послуги вони будуть отримувати. Ми маємо ту ж саму проблему. Ви бачите, люди кажуть, ми не отримуємо тих послуг, за які ми платимо. І це є буде проблема постійно, ми будемо постійно виступати, хоча б якщо ми будемо вам платити за ті там 16, або там 15, 14, 13, 12 гривень, то, будь ласка, покажіть свої послуги нам.